Вітаю на каналі МоЯ БуДжАрНя, і сьогодні ми будемо готувати лікарську ковбасу в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться 20% яловичини та 80% свинини. М'ясо в нас вже просолене, на 1 кг я взяв 17 грамів солі, де половина нітритної, половина обичної кухонної. Все це перемелюємо через решітку 3-5 мм. Додаємо фосфати, додаємо мускатний горіх та чорний перець. У нас розрахунок іде 1 грам на 1 кілограм. Додаю яйце та лью 100 мл холодної мороженої води. Друзі, це дуже важливо. Все вимішуємо та будемо емульсувати. Так як кутера в мене немає, ми будемо емульсію виготовляти в обичному кухонному блендері. Бачимо, як через декілька секунд наш фарш перетвориться в емульсію. Друзі, під час кутування температуру не перевищуйте більш ніж 10 градусів за Цельсієм. Емульсія повинна бути тягучою та не розпливатись і триматися добре кучі. Набиваємо в шприц нашу емульсію. Емульсію добре трамбуємо, щоб не було порожнин в товщі батону. Використовую колагенову оболонку, має це 65 мм. Щоб вам краще було працювати з колагеном, я рекомендую вам його замочувати в холодній солоній воді на протязі 5 хвилин. За цей час оболонка стане щільною і вам буде краще з нею працювати, вона не буде рватись. За допомогою шпагату ущільнюємо наш батон, робимо йому перев'язку. Після формування нашого батону потрібно його положити в холодильник. Перед цим голкою пробиваємо всі порожнини, які там утворились під час набивання. 6-7 годин знаходиться він в холодильнику, потім достаємо його і при кімнатній температурі підігріваємо до 14 градусів. Далі ми можемо робити термообробку. Включаємо конвекцію 60 градусів в коптильні або в плиті до температури 40 градусів в товщі батону. Далі включаємо 80 градусів, можна навіть 85. Робимо обжарювання. За цей час наш батон повинен стати червоного або жовто-гарячого кольору, залежно від оболонки. Потім наливаємо кип'ячену воду, зменшуємо температуру на 80 градусів та доводимо до товщі батону 68 градусів за Цельсієм. Охолоджуємо і все, друзі, у нас готова домашня лікарська ковбаса. Мої вам рекомендації. Щоб не було червоних цяточок, які ви зараз побачите на розрізі, свинину та яловичину емульсуйте окремо, так як свинина вона емульсується набагато легше, ніж яловичина. Друзі, ну що, всім до побачення. Ось така ковбаска в нас вийшла. Вона вийшла смачною, запашною. Тому з вас лайк та підписка.